Росія продовжує атакувати Україну цілою низкою видів озброєння, спрямовуючи удари на об'єкти генерації та передавання електроенергії. Тож чотирнадцятого травня Укренерго оголосила про запровадження аварійних відключень світла по всіх областях України через значний дефіцит електроенергії у системі. Причиною стало зростання споживання через похолодання на тлі російських обстрілів енергосистеми. На офіційному сайті Полтаваобленерго вже з'явилась інформація про черги відключень та актуальний графік, тож кременчужани можуть переглянути та дізнатися, у якій черзі знаходиться ваша адреса. Зробити це можна так. Заходимо на сайт Полтаваобленерго і бачимо повідомлення для споживача. У ньому виділені файли з періодичністю та тривалістю застосування кожної черги, а також перелік адрес. У цих файлах черги розподілені по усім районам та громадам Полтавщини, тож у кожній черзі шукаємо свою адресу. Проте є інший, простіший варіант, як у реальному часі дізнатися, коли буде вимкнення. Знаходимо сайт Energy точка ю а Info у Полтавській області. Там необхідно ввести населений пункт та адресу. Потім бачимо повідомлення, чи є світло наразі або через скільки планується вимкнення. Також там можна дізнатися про свою чергу. Звертаємо вашу увагу на необхідність підготовки до погодинних відключень. Зробіть необхідний запас води, завчасно зарядіть пристрої та павербанки. Також раціонально використовуйте електротехніку, аби зменшити навантаження на мережу, особливо у вечірній час. Енергоємними приладами, такими як пральна та сушильна машини, посудомийка, краще користуватися вночі. Вимикайте усі електроприлади, що не потрібні просто зараз, а також не використовуйте зайве освітлення. Не вмикайте кілька побутових приладів одночасно. Також у Кременчуці діють пункти незламності, тож у разі потреби можна звернутися туди. Актуальну мапу пунктів можна переглянути у застосунку «Дія». Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.